Друзі, всім привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. Вітаю вас з наступившим вже 2023 роком. Хай він принесе українцям мир та перемогу, яку всі ми чекаємо. Отож, друзі, новини з Польщі для українців, зміни для водіїв у Польщі з 1 січня, вищі штрафи, техогляд, друзі, по-новому і не тільки. Отож, перший день, друзі, 2023 року приніс низку змін, про які необхідно знати водіям у Польщі. Отож, друзі, перша зміна – це вищі штрафи за брак полісу. З 1 січня 2023 року в Польщі збільшаться штрафи для автовласників за відсутність актуального страхування автомобіля. Протермінування полісу до 3 днів 1400 злотих штраф, від 4 до 14 днів 3490 і понад 14 днів 6980 злотих. Також, друзі, наступна зміна – це вища кара за несвоєчасну декларацію. Через збільшення мінімальної зарплати в Польщі з січня 2023 року змінилася і сума штрафу для водіїв, які невчасно повідомлятимуть податкову про купівлю автомобіля від фізичної особи, сплачуватимуть 2% від вартості покупки. Зробити це, друзі, потрібно протягом 14 днів з моменту покупки, враховуючи вихідні дні. За протермінування оплати податку можна отримати штраф, друзі, в розмірі від 10% мінімалки, це 349 злотих, до навіть 20-кратного розміру мінімальної зарплати, а це вже, друзі, 69,8 тисяч злотих. І також не кожна, друзі, особа, яка купила вживане авто на підставі договору куплі-продажу, повинна сплачувати податок у розмірі 2% від вартості. Від цього обов'язку звільняються особи з інвалідністю середнього або тяжкого ступенів, які купили транспортний засіб для власних потреб. Друзі, наступна зміна – це дорожчий евакуатор і штрафмайданчик для порушників правил дорожнього руху. З 1 січня 2023 року змінилися ставки деяких інших стягнень з водіїв. Отож, вартість буксування легкового автомобіля на штрафмайданчик становитиме 606 злотих. І також техогляд, друзі, по-новому з 1 січня 2023 року в Польщі загострено правила проходження техогляду транспортних засобів. Зокрема, запроваджено обов'язок їхнього фотографування. Зроблено це, друзі, для того, аби запобігти випадкам, коли авто проходить техогляд заочно, тобто не з'являється на СТО. Відтепер під час планового техогляду, друзі, той, хто виконує діагностику, повинен буде зробити фото кузова транспортного засобу з номерним знаком, фото зсередини і показанням одометра.
Всі зроблені фото надсилатимуться в базу центрального реєстру транспортних засобів, де вони зберігатимуться до 5 років. І ще, друзі, одна зміна полягає на тому, що за спізнення з проходженням планового техогляду на понад 30 днів автовласник заплатить за нього подвійну ціну штрафу. І остання, друзі, зміна для водіїв – це зміна на ціни на курси перепідготовки водіїв порушників у 2023 році. На водіїв-порушників, які накопичать 24 штрафні бали або 20 балів для водіїв зі стажем до 1 року, чекатимуть обов'язкові курси перепідготовки. Загалом, друзі, передбачено 28 навчальних годин, які розподілять на 4 дні. Вартість проходження такого курсу складатиме, друзі, 500 злотих. Ось такі, друзі, новини для водіїв в Польщі. Такі зміни чекають водіїв у 2023 році. До зустрічі!